Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Стало відомо, що на кортеж Шойгу вагнерівці вже намагалися скоїти замах. Одну із машин колони навіть підірвали. Джерела пишуть, що війна після смерті Пригожина між командирами Вагнера і Шойгу пішла на відкрите протистояння, адже це саме він віддав прямий наказ або пілоту, або розрахунку П П О відкрити вогонь по літаку Пригожина за вказівкою Путіна. Звісно, вагнерівці пообіцяли Шойгу, що він зовсім скоро опиниться в тому ж місці, що й Пригожин. Бойовики терористичного угрупування Вагнера заявили, що вони будуть мститися російському диктатору Путіну за загибель їхнього лідера Євгена Пригожина. У повідомленні вказується, що канали Пригожина заповнені повідомленнями, що вони збираються помститися за смерть свого ватажка. Будуть мстити, сказав М О, один із колишніх бойовиків незаконного об'єднання. Прокремлівське видання «Рядовка», пов'язане з Пригожиним, повідомило, що в П В К існує давно розроблений затверджений механізм дії на випадок смерті Євгена Пригожина або Дмитра Уткіна. Джерело М О це підтверджує. На випадок загибелі Пригожина є механізм повної мобілізації, незалежно від того, за чиєї вини ця загибель трапилася. В той же час олігархи можуть скористатися цим шансом та руками вагнерівців здійснити замах або прибрати Путіна. Путін зараз ніби умовляє населення й еліти, коли переконує, що все йде за планом. Однак насправді Росія ще не відчула потужних економічних санкцій, зокрема стеля ціни на нафту запрацює лише з лютого, тому весною лише Росія відчує наслідки того, що одна з головних статей наповнення бюджету не працює. Тому будуть втрачати не лише прості люди, а й олігархи, яким у таких умовах простіше прибрати Путіна. Олігархи – представники великого бізнесу, які сформували ще при Єльцині, Путіну мало чим зобов'язані, а навіть навпаки, бо він забрав у них політичні можливості, будуть проти Путіна в першу чергу. Можливий навіть такий варіант, що вони за свої мільйони наймуть силовиків або вагнерівців, які Путіна просто вб'ють. Це був би найкращий вихід і для олігархів, і для Росії, і для всього світу, наголосив російський політолог із Німеччини. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.